Усім привіт! З вами SamuiL, і сьогодні ми поговоримо про те, як створити свою настільну гру, з чого починати, як обрати тему та з якими труднощами можна стикнутися, коли треба друкувати гру. Приємного перегляду! Перше, що ви повинні вирішити для себе, яким буде зовнішній вид самої гри. Тобто це буде карткова, покрокова гра з кубиком, або ви вигадаєте щось новеньке у цьому жанрі. Я начерк для своєї гри спершу накидала на звичайному аркуші паперу, а вже потім почала роботу над персонажами та деталями. Тому послідовність вашої роботи над грою може бути такою: тематика, маршрут, дизайн персонажів, якісь додаткові речі для гри, картки з завданнями, кубики і так далі. І от починаємо роботу над кольором карти. Для своєї гри я обрала тематику моря та русалок, а отже кольори я обираю у відтінках синього, фіолетового та зеленого. Моя гра буде покрокова, тому я за своїм начерком розподіляю кожну клітинку кроку на своє місце. Далі переходимо до дизайну персонажів. Їх кількість буде залежати від того, на яку кількість гравців буде розрахована ваша гра. Створюю декілька дизайнів русалок та оформлюю відповідний для кожної русалочки колір, щоб їх було легше розпізнати на карті. Також, для того, щоб моє ігрове поле було більш цікавим, я малюю декілька морських створінь для того, щоб заповнити ними пустоти, які можуть бути на карті. Додаю коралів, бульбашок, морських коників, медуз та кальмарів. І не забувайте про те, що у вашій грі повинна бути мета. У мене цю роль виконує велика перлина, до якої гравці повинні дійти, і хто перший до неї дістанеться, той і переміг.
За своїм досвідом можу сказати, обов'язково друкуйте листи А четвертого формату на листах А три, бо через те, що я друкувала їх одразу на А четвертому, в мене з'їлося пару міліметрів картинки. Тому пам'ятайте про це, або друкуйте одразу на тому форматі, який вам потрібно. У мене ж була задача зробити гру, яка розбирається на чотири частини для її зручного зберігання. З фігурками та кубиком проблем не було, з'єднувала їх за допомогою подвійного скотча. І от такий результат у мене вийшов. В таку гру можна грати як самому, так і в маленькій компанії. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, коментуйте, розповідайте друзям про мій канал. Також ви можете підтримати мою творчість донатами або придбати мерч. Усі посилання будуть у описі відео. І до нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!